Роблю кератин чотири роки. Все було супер, але останні три процедури не трималися. Ефект три-чотири тижні, потім пушиться, з'являються хвилі. Я навіть майстра змінила, не розумію, в чому причина. Догляд не міняла. Тобі неправильно технічно виконують процедури, це однозначно. Покажу тобі свої роботи, з чим клієнти приходять на повторні процедури через три-чотири роки з нами. Раз в півроку, раз в рік, неважливо. Відросла прикоренева зона, рівна довжина. Це те, що повинно спостерігатися і в тебе. Ми вирівнюємо тільки прикореневу зону на довжину. Ніяку модифікацію структури волосся не потрібно виконувати, оскільки вона уже залишається рівною. Якщо кожного разу ти виконуєш процедуру, пухнаста структура повертається, майстер термічно травмує тобі кутикулярні шари, волосся стає сухим, ламким, впливає на дисульфідні зв'язки, розриває їх, проте не формує тобі надійну нову структуру. Обирай правильних майстрів. Як технічно правильно працювати на повторних процедурах, запрошую тебе на свій майстер-клас «Майстер в топі», де я показую, як на дев'ятій процедурі модифікації волосся виконую мікс препаратів, технік, граюся з температурами, граюся з препаратами і отримую ідеальний результат. Тому, якщо ти майстер і для тебе це актуально, напиши мені в дірект, а посилання на мій інстаграм є в шапці профілю.